Пане Олександре, поговоримо з вами відповідно про візит Ріші Сунака до Києва. І з'явилося тут досить такий цікавий момент, що Зеленський і Сунак розійшлися в думці, чи можна говорити про гарантії безпеки від Британії. Я поясню, про що йдеться. На прес-конференції після підписання угоди Зеленський, описуючи її, вживав виключно слово «гарантії» або фразу «безпекові гарантії». Натомість британський прем'єр Ріші Сунак обрав інший термін і кілька разів підкреслив, що йдеться саме про безпекові запевнення. Зовсім інші термінології. Як відомо, що саме ця термінологія має важливе політичне значення. Яке саме і чому саме Зеленський, Володимир Зеленський говорив так, а Ріші Сунак інакше, тому що для України згадка про безпекові запевнення є токсичною, оскільки саме такий термін містився у назві сумнозвісного Будапештського меморандуму.
Ну, тому що якщо ми говоримо про безпекові гарантії, то для країн Західного світу, для країн, які вже є членами блоку НАТО, безпекові гарантії їм не хочеться просто відтворювати. Бо треба розуміти, що вони вже мають систему безпекових гарантій, систему, яка гарантується для них Вашингтонським договором, тим самим, який заснував НАТО. І тому ще раз гарантувати комусь такий же самий рівень безпеки, відповідальності, тобто ще раз говорити про безпекові гарантії, допоки країна не є членом НАТО, ну це, вибачте, перебільшення для британців, і тому вони і не готові це так називати, не готові про це так говорити. Безпекові запевнення, з іншої сторони, це термін більш широкий, це термін, важливо сказати, не зобов'язуючий, тобто 100% країна не зобов'язана вступати в війну за іншу країну, якщо вона має з нею запевнення. У випадку гарантій це трохи інший зовсім штип справ. І тому на даному етапі Британія дійсно готова дати нам запевнення. А ці запевнення містять за собою і додаткові гроші, і більше зброї, і консультації на випадок повторної агресії. Я тут підкреслю, повторної агресії Росії проти України. Тому насправді достоту зрозуміло, чому Ріші Сунак наполягає саме на такій термінології. Ну і крім того, треба зрозуміти, що окрім повторення того, що британці вже надають іншим союзникам, в той же момент британці, очевидно, не готові самі давати Україні такі самі гарантії, які містяться в НАТО до того моменту, поки Україна перебуває поза НАТО.
Пане Олександре, ще те, що сказав Ріші Сунак, перебуваючи в Верховній Раді України, що не Україна сильніше потребує НАТО, а НАТО потребує України. Як ви для себе трактуєте ці слова, фрази? Тому що це звучало від деяких політичних наших партнерів ще на початку вторгнення про те, що не ми потребуємо вступу до НАТО, а саме НАТО потребує нас, тому що ми захищаємо увесь європейський цивілізований світ зараз протистоянні?
Ну, по-перше, ми захищаємо дійсно весь європейський світ. Ми захищаємо те, що називається колективним Заходом. По-друге, українська армія є наразі чи не найбільш боєздатною армією, якщо не рахувати американців, в усьому Північно-Атлантичному альянсі. Бо насправді ми маємо найбільший бойовий досвід, ми маємо досвід перемоги над переважаючою силою супротивника, ми маємо досвід перемог над країною з ядерною зброєю, що взагалі вважалося неможливим в межах теорії політики і теорії міжнародних відносин. І тому насправді так, ми потрібні НАТО. І крім таких загальних фраз про силу нашого потенціалу і те, що ми захищаємо певні цінності, просто сама логіка того, про що зараз НАТО, а НАТО саме про стримування Росії, НАТО – це про східний фланг Альянсу, НАТО – це про посилення власних спроможностей. Без України східний фланг Альянсу не може бути безпечним. Без України як учасниці НАТО східний фланг Альянсу буде залишатися вразливим. І, по суті, НАТО, значить, буде залишатися вразливим. Тому дійсно ми потрібні НАТО чи не так само, як НАТО і потрібно нам.
Пане Олександре, Сполучені Штати, Велика Британія та їх союзники завдали удару з повітря і моря по бойовиках хуситах, які нині керують значною частиною повністю, можна так сказати, здеградованою державою Аравійського півострова Ємену. І Ріші Сунак відкоментував те, що сталося, і потім одразу поїхав до Києва. Досить так ризиковано, чи не так? Тому що тут одна ескалація, а потім Сунак йде до Києва одразу. От, в ніч це стається, і на ранок Сунак приїжджає до Києва.
Ну, з однієї сторони, це дійсно виглядає як ескалація, але з іншої сторони, нам треба розуміти, що Сунак виходить з-під дуже складних питань, які йому б точно задавали вдома, причому задавали і журналісти, і політики, особливо лейбористські політики, які виступали проти такого спільного удару з американцями. А з іншої сторони, ну, умовно кажучи, є хороша <laughs> британська приказка «In for the pound, in for the penny». Тобто, якщо ти вже робиш ставку, то роби ставку до кінця. Умовно, якщо ти пішов на ескалацію проти ворогів демократії, то йди на ескалацію до кінця, йди на максимальне загострення. І з точки зору британської дипломатії ми вже нанесли удар по хуситам. Ми вже намагаємось разом з американцями побороти цих квазітерористів, які намагаються заблокувати нам Червоне море. Значить, це той самий момент, коли ми маємо паралельно показати росіянам, що, умовно кажучи, не думайте, що ми відволіклися. Не думайте, що через хуситів, через Близький Схід ми забудемо про Україну, ми забудемо про наших союзників. Не думайте, що вам вдасться використати цю ситуацію. Тобто, так, це може виглядати як така собі додаткова ескалація, але, чесно кажучи, з точки зору такого реалістичного підходу, це дуже і дуже правильний крок. Тому що згадайте, скільки росіяни намагаються роздувати тему про те, що через Близький Схід Захід забуде про Україну. І фактично будь-які подібні інсинуації Ріші Сунак своїм візитом просто знищив.
Пане Олександре, хусити – це проксі Ірану, виходячи, яких на Близькому Сході використовує Тегеран, його ключові союзники проти Ізраїлю і проти Сполучених Штатів Америки. Виходить, що і те, що відбувається в Ємені та довкола нього, чи впливатиме це на Україну і глобально взагалі на економіку?
На економіку це вже відбувається. Ми бачимо, що через те, що роблять хусити, через обстріли цивільних і торгівельних суден, ціна зафрахтованих вантажів, ціна взагалі логістики довкола Африки зросла вже на 200%. Тому що, по суті, Червоне море стає дуже небезпечним, і жодна нормальна страхова фірма не готова страхувати суда, які вибирають Червоне море своїм маршрутом. А Червоне море – це і Суецький канал надалі, причому в обидві сторони. І ми розуміємо, що це одна з ключових артерій якраз постачання не лише щоденних наших продуктів, не лише продуктів харчування, але й достатньо дорогих ринкових технологій, також вуглеводнів, палива і так далі. Тобто це дуже і дуже важлива складова міжнародної торгівельної системи. Її блокування, воно дуже сильно вдарить по економіці. Чи зможе це якимось чином відтягнути увагу по Україні? Ну, як ми з вами вже розібрали, в принципі, Захід робить все можливе, щоб показати, що чого не сталося. Та і потім, навіть якщо просто порівняти масштаб того, що відбувається на Близькому Сході, тобто, по суті, це протистояння Ізраїлю і Заходу проти Хамасу, Хезболи і хуситів. Ну, вибачте, <laughs> як би це дивно не звучало, але Хамас, Хезбола і хусити і в підмітки не годяться росіянам з усіх їм потенціалом. Тобто Ізраїль і навіть війська коаліції на Близькому Сході не потребують таких видатків, не потребують такої кількості снарядів, амуніції, зброї, як потребує Україна. Тому насправді навіть в кількісному вимірі відволікти увагу від України в Близького Сходу не вийде.
Пане Олександре, ну виходить, що хусити подають свої агресивні дії як нібито захист Гази і жителів Палестини, як, наприклад, боротьбу із Ізраїлем, але ж, по суті, вони просто виконують накази Ірану і створюють додаткові проблеми американцям і їх союзникам саме на Заході. І що ж робить, в принципі, Тегеран, налаштовує арабський світ проти Сполучених Штатів Америки. Ну, якщо так підсумувати, то виходить, що так.
Саме так і є. Нам просто треба чітко розуміти, що хусити, як і Хамас, як і Хезбола, це проксі-сили. Вони не є до кінця незалежними гравцями. Вони ніколи ними не були. Вони існують в основному за рахунок коштів, ресурсів і зброї, які їм постачають інші сили. В першу чергу Іран, Сирія та Росія. Ну, за деяким посередництвом Китаю. Тому так вони абсолютно чітко грають на руку цим столицям, вони грають на руку Тегерану, Москві, вони грають на руку Пекіну, вони відволікають на себе увагу Заходу. Це так звана стратегія контрольованого хаосу, яка розроблялася в Росії ще до славнозвісної стратегії Герасимова. І стратегія контрольованого хаосу полягає в тому, що потрібно створювати якомога більше точок кризи, точок запалених відносин, точок конфлікту для того, щоб західні держави або, в принципі, умовний супротивник не мав можливості сконцентрувати всі сили в одній точці або опиратися тобі в цій одній конкретній точці. Це те, що Росія робила протягом нульових і десятих. І це те, що Росія знову починає робити зараз.
Пане Олександре, це так дивно виходить, тому що, на перший погляд, ні Росії, ні Китаю не вигідне загострення в Червоному морі, тому що Росія не може направити судна із нафтою до Індії, Китаю взагалі не потрібне зростання цін на енергоносії, і виходить, що послабити позиції Заходу, точніше Сполучених Штатів Америки на Близькому Сході, вигідніше, ніж економіка, власна. Виходить, що так.
Ніщо не може бути просто так і безкоштовно. Не можна зробити омлет, не розбивши яєць. І, умовно кажучи, в той момент, як вони втрачають в цьому регіоні, як вони втрачають гроші на цих товарах, на цих послугах, вони намагаються їх віднайти де-інде. І потім все-таки давайте не забувати, що міряти логіку диктаторських режимів, авторитарних режимів, які десятиріччями перебувають під санкціями і точно не націлені на те, щоб вони більше заробляли або їх народ більше заробляв, міряти логіку таких режимів, ну, нашою демократичною капіталістичною логікою, це і є перша логічна помилка. В той момент, коли для нас пріоритетом є дійсно економіка, для нас є пріоритетом зростання рівня життя, для нас є пріоритетом технології, для цих країн пріоритетом завжди була війна. Якщо ми особливо кажемо про Іран та Росію. Для них ніколи не було пріоритету в тому, щоб допомагати розвиватися своєму населенню, народу і так далі. Тому насправді тут діють зовсім інші закони, тут діє зовсім інша процедура прийняття рішень.
Угу. Ну, Росія тим часом вже ж скликала засідання Радбезу ООН для обговорення цих всіх ударів, і фактично Росія вступається за єменських хуситів. Ну, прямо там, я пам'ятаю, ще були якісь заяви від Захарової, що вона щось розповідала. Ну, тобто, таким чином, бойовики з бойовиками. Пане Олександре, ще ми обговорили про допомогу з боку Великої Британії. Також інформація є про допомогу Україні від США, що вона призупинена до схвалення Конгресом нового фінансування. Заявив про це координатор Ради нацбезпеки Джон Кірбі. Згадаємо, що 27 грудня 2023 року Штати все ж таки надали останній свій пакет військової допомоги, на яких в них вистачало грошей. Що зараз із фінансуванням і що зараз відбувається в Конгресі, коли нам очікувати на чергову допомогу від Сполучених Штатів Америки, саме військовий пакет, оборонний пакет?
Ну, якщо дуже коротко, тому що ситуація насправді там дуже довга і потребує <laughs> взагалі окремого спеціального розбору. Якщо дуже коротко, наразі з трьох запитів, які виставлялися трампістами і спікером Майком Джонсоном до Білого дому, всі три запити закриті. Тобто запити були наступні: виділити більше грошей на південний кордон, залишити те законодавство, яке наразі працює таким, яким воно є, і надати певну стратегію перемоги в Україні.
По всім трьом пунктам, останній пункт, до речі, був запропонований самими республіканцями, по всім трьом пунктам ми, в принципі, маємо тепер уже закрите питання, тому що Білий дім погодився на поступки. Взамін ми бачимо, що республіканці, консервативні республіканці, не трампісти, штовхають ідею того, щоб проголосувати за український пакет допомоги протягом другої половини січня. В найгіршому сценарії це буде зроблено протягом початку лютого, тому що після середини лютого почнеться голосування, почнеться робота із федеральним бюджетом, який необхідно буде також прийняти приблизно в той самий період.
Пане Олександре, я дивлюсь, що вже і президент України Володимир Зеленський розповідає, що рішення про надання Україні довготривалої підтримки в розмірі 50 мільярдів євро, це саме Євросоюзу буде відомо 1 лютого поточного року, а про отримання від Сполучених Штатів Америки поки що тут не зазначається. Ну, звісно, нам хотілося б якомога раніше, це січень. А якщо це буде в лютому, теж добре, але аби ця допомога була. Пане Олександре, і ще про наступне хотіла з вами поговорити. Про Конгрес ми сказали, що там відбувається, і не тільки США і Британія зараз на слуху в засобах масової інформації, також про реакцію Байдена на те, що відбувається і в Ємені, тому що, ну, відповідно, це було разом з Великою Британією. Що сказав Байден, як відреагував, тому що про реакцію Ріші Сунака ми згадали. Реакція Байдена на чергову ескалацію, яка подальша мета, розвиток подій ви вбачаєте? Поки що...
Вибачаюсь, да. Насправді ми бачимо, що все в американській зовнішній політиці, особливо що стосується Близького Сходу, що стосується України, в принципі, підтримки союзників, впирається лише в небажання Палати представників, тобто Нижньої палати Конгресу, приймати відповідний бюджет. Тому що це ж не лише український бюджет, це бюджет і на Тайвань, це бюджет і на Ізраїль, це бюджет і на південний кордон. І тому адміністрація чітко дає зрозуміти, що зараз м'яч не на її половині поля, зараз м'яч на половині поля республіканців із Конгресу. І зараз саме вони мають вирішити ті питання, які перед ними постали. Як тільки буде бюджет, і причому як бюджет на допомогу союзникам, так і бюджет загальний, федеральний, тоді американці зможуть набагато активніше діяти. Вони зможуть діяти активніше і самі, вони зможуть активніше допомагати союзникам. Тому насправді така невелика пауза в тому, що робить Байден, що робить Білий дім і Пентагон, вона пов'язана в першу чергу з тим, що вони просто чекають ці гроші.
Пане Олександре, я дякую вам за роз'яснення того, що відбувається. Дякую вам за конструктивні відповіді на запитання. Директор програми «Північна Америка» Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександр Краєв був з нами на прямому зв'язку.